одинадцятого січня у Житомирському Свято-Михайлівському соборі попрощалися із загиблим військовослужбовцем Іваном Нуждою. Чоловік народився у Житомирі у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році.
З перших днів війни він долучився до лав Збройних сил України, захищав нашу незалежну Україну, наш народ до, на Донецькому напрямку. Загинув Іван четвертого січня, на жаль, виконуючи бойове завдання.
Михайло Залужний, побратим Івана Нужди. Він розповів, що Іван був відповідальною і сміливою людиною.
Ми разом проходили строкову службу, то я оцінюю Івана дуже доброю людиною, сміливою, мужньою, сильною. І я рахую, він є героєм України.
Сергій Романов, дядько Івана Нужди, каже, що його племінник загинув неподалік Бахмута.
Позвонили, сказали, що навіть бронежилет йому не поміг, не поміг бронежилет, і там дуже багато погибло. Він дуже порядочна, хороша людина.
Поховали Івана Нужду на Смолянському військовому кладовищі. Леонід Харшан, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.